Усім привіт! Це «Тут добре» – проект про людей і місця, де піклуються про нашу громаду. Сьогодні ми з вами прямуємо туди, де турбота – це не просто слова. Тут кожного дня доводять, що навіть у надскладні часи можна залишатися поруч та дарувати тепло. Тут щирі і відкриті люди. І це все про компанію Vodafone. Ходімо, познайомимося з ними та дізнаємося, як їм це вдається.
Vodafone Україна – один з лідерів телеком ринку, що в умовах війни перетворився на справжнього союзника для мільйонів українців. Бізнес, чудовий сервіс та підтримка людей. Саме за таким принципом працює Vodafone. Два таких магазини працюють і в Лозовій. Тут завжди людно, бо лозівчани знають, що тут допоможуть кожному, розказує керуюча магазином Тетяна Рогова.
До нас насправді дуже часто, можна сказати, навіть кожен день приходять люди, яким потрібна допомога, бабусі, дідусі, військові, які приїхали з гарячих точок, їх перенаправили в госпіталь, в них загубились телефони, їм потрібно відновити сім-карти.
Пленка, да? Но пленка будет в наличии. Тогда А16 4 оперативных 128 на 100 черный, чехол силиконовый черный и два черных, ну и пленки потом Вам тоже пленку надо да?
Ми одразу ж допомагаємо з цим.
Ну,
Відновити якісь дані, відновити доступ до акаунтів, там, де важлива інформація для них.
пленка, да. Давай.
Теж допомагаємо це все зробити.
Электронный чехол,
Особливу увагу компанія приділяє захисникам. В Лозовій у магазинах Vodafone для військовослужбовців діють знижки на техніку та аксесуари. На повербанки у розмірі 10%, захисне скло, чохли, плівки для гаджетів 15%. Така ініціатива компанії – це подяка за відвагу наших воїнів, розповідає Елла Пронь, експертка з комунікацій компанії Vodafone.
Так як ми знаємо, що військові приїжджають з фронту і для них важливо бути завжди на зв'язку, тому ми зробили акції на павербанки. Також завжди вони приїжджають з запитом те, що там розбилося захисне скло, підерся там чохол. І це саме ті товари, які потребує військовий, і тому ми вирішили зробити на них таку акційну пропозицію.
Vodafone також активно долучається до волонтерства. У межах спільної ініціативи Vodafone та благодійного фонду «Наш край Лозівщина» був реалізований проект на підтримку 113-ї бригади Збройних сил України. Мета – зібрати кошти на придбання двох дронів. Кожен, хто долучився до збору і зробив внесок від 100 гривень, мав можливість отримати один із символічних подарунків від Vodafone – смарт-годинник, павербанк та бездротові навушники.
Завдяки небайдужості громади вдалося зібрати майже 132 тисячі гривень і повністю закрити збір. Проект став прикладом того, як бізнес і громадські організації можуть спільно підтримувати тих, хто щодня захищає нашу країну. Про ініціативу розповіла Елла Пронь.
А ми побачили, що наш край збирає кошти на потреби ЗСУ хлопцям в ТРО і запропонували їм зробити такий благодійну акцію з подарунками, але ж вже збір підходив до закінчення, і тому вони запропонували відразу нам зробити на наступний збір, це на дрони. І ми погодилися, з ними поспілкувалися і вирішили предоставити 3 подарунки для тих, хто задонатить, і вибрати з всіх людей 3 переможця.
Керівник благодійного фонду «Наш край Лозівщина» Олег Губенко каже, що погодилися охоче, адже така єдність наближає нас до перемоги.
Ми раді будь-якій співпраці, ми робимо всі єдину справу, і якщо ми будемо гуртуватися, то це надасть більше соціального ефекту, а відповідно і допоможе зібрати скоріше кошти. Тому що зараз найголовніше – це час. Чим менше часу ми витрачаємо на збори, тим швидше ми допомагаємо бійцям придбати ту чи іншу необхідну амуніцію. Зараз треба вже доєднуватись і великому бізнесу до підтримки ЗСУ. Лише єднанням всіх, від пересічного мешканця до малого, середнього, великого бізнесу, ми можемо досягти того результату, який потрібен зараз бійцям ЗСУ, тобто закриття їх потреб.
Окремий напрям роботи «Vodafone» – підтримка громад у кризових ситуаціях. У нашому місті магазини компанії стали справжніми пунктами незламності. У дні без світла люди йдуть сюди зарядити телефон, скористатися інтернетом, поспілкуватися. У надскладний для українців час компанія «Vodafone» демонструє високу якість зв'язку. Під час обстрілів чи блекауту абоненти завжди мають змогу зателефонувати рідним та підтримати одне одного. А до працівників компанії «Vodafone» щодня звертаються з різними проблемами, і вони готові прийти на допомогу, перенести номер, порадити новий гаджет або просто підтримати добрим словом. Бо «Vodafone» – це про довіру, підтримку та людяність.
У нас добре, тому що і ми добрі, і ми завжди готові допомогти як і фізично, так і морально, тому що на магазин приходять як і переселенці, так і військові, і їм потрібна ця підтримка, і ми її даємо, і хочемо, щоб кожен з нас і кожен з вас допомагали та долучалися.
Тут добре.
Дуже дякуємо. Нам дуже приємно, що ви завітали до нас зі своїм проєктом. Це означає те, що ми робимо не просто так тут, а насправді робимо дуже гарні справи.
Тут добре.